Цілих довгих 10 років я шукав її справжню біологічну матір і, схоже, таки знайшов.
Шукати маму вирішив серед простолюду. Перше, що кидається у вічі, рожева сукня жіночки, яка стрімко прямує в мій бік. Думаю, це доля.
Мама, вы, оказывается, моя мама. Вы еще пока не знаете.
Слушайте, не смешно.
Да, и на самом деле, можно обнять? Я долгие годы вас искал.
Нет, нельзя. Так, в чем дело? Охрану позовите, это что такое?
Ні, телеведуча Дана Борисова не моя кровинка, якась непривітна. Рушаю далі, аж раптом відблиск зірки з екрану підсказав мені дорогу. Часу не гаю.
Как вы? Хорошо.
Да, нормально.
Мама, вы...
Я чуть попозже.
Невже ні?
Мы сейчас
Я вас долго искал.
Да? Ну, вот, Мама, да.
Очень долго. Не, я вас искал, вот, все есть.
Угу. И что?
Ну, я целых 10 лет вас искал, и вот нарешті я знайшов.
Хорошо, я чуть попозже.
И чуть попозже, но 10 років чекав.
Попозже, да. Попозже. Всё, ну попозже.
Ледь стримую сльози. Не потрібно ревіти, потрібно діяти, стверджує кандидат медичних наук Дмитро. Він знає, матусю потрібно шукати не інтуїтивно, а по-науковому.
Так званий генетичний код.
Ось ця спіралька і є ДНК.
В ній закодована стать людини, в ній закодовані основні її білки.
Спеціально для сніданку лікар погоджується показати, як отримується ДНК. Беремо кров пацієнта,
Для аналізу достатньо навіть однієї каплі.
додаємо у пробірку спеціальний розчин.
Після цього суміш перемішується. Цей сорбент відмивається від залишків білку, від солей. І вже після відмивки ДНК змивається з цього сорбенту. І ми отримуємо чистий розчин ДНК.
А ще за допомогою цього ланцюжка можна встановити рідство людини. Для цього лікарю потрібно ваші
Плями крові. Окрім цього, можна аналізувати предмети, з якими так чи інакше торкається людина. Тобто це капелюх, це волосся.
На жаль, у цій клініці подібні аналізи не проводять, однак я твердо вирішую їх здати. В іншій лабораторії обираю кривавий метод.
Вчора було чоловіче сім'я, сьогодні кров з пальця. Що буде завтра? Навіть важко уявити.
І ось я знову на проєкті «Зірка+Зірка».
У мене в руках тест на ДНК. Зараз або ніколи.
Бачите цю жінку в костюмі немовляти? Тепер у мене жодних сумнівів. Олена Воробей – моя мати.
Вы меня узнали?
Под магазином оставила с собакой.
Я, между прочим, не пропал, стал журналистом, пробился. На большом канале работаю.
На каком?
На этом же, на 1+1.
На грибном? Да, молодец, молодец.
Радість переповнює, емоції не контролюю.
Можно вас обнять?
Господи!
Можно, да?
Как тебя зовут-то хоть?
Меня Виталик. А как вы меня назвали, вы не помните?
Колобочек ты мой, ты такой пухленький был. Вот такой вот пятюнчик, нормально, я тебя помню, как сейчас просто.
А кто наш папа?
А ты по отчеству кто?
У нас отец Николай.
Короче, только главное, главное, чтобы, да, главное, чтобы Коле не говори, что у тебя сомнения.
Николай Басков?
Бате не говори.
Коля?
Схоже, очікування були недаремними. Пародист Олена Воробей пообіцяла тепер же своєму синові московську прописку.